Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Вітаю вас, любі малята! Вчора я повісила годівничку, і сьогодні вже туди прилетіли птахи. Давайте ми з вами обережно поглянемо туди і дізнаємося, які саме прилетіли птахи. В нього шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Пригостимо кожного горобчика зернятком. Чого більше, зерняток чи горобчиків? Так, зерняток. Скільки зерняток залишилось у тарілці? Так, одне. Давайте ще поглянемо, хто прилетів до годівнички. Фартушки жовтенькі, шапочки чорненькі. Прилетіли дві сестрички, називають їх синички. Скільки синичок прилетіло? Одна, дві. Всього дві синички. А скільки горобчиків? Один, два, три. Всього три горобчика. Кого більше, горобчиків чи синичок? Давайте порівняємо. Скільки горобчиків залишилось у годівничці? Один, тому горобчиків більше, ніж синичок. Прилетіла на базар, голосно сказала «Кар». Це важлива персона, звуть її Ворона. Горобчик і синичка маленькі. А ворона яка? Вона велика. Їй потрібно багато зерна. Скільки зерна ми їй насипемо? Так, багато. Маленькі пташки злякалися ворони і втекли на дерево. Спробуйте їх знайти.
Ось вони. Порахуємо птахів ще раз. Один, всього одна ворона. Один, два. Всього дві синички. Один, два, три. Всього три горобчика. Ось скільки багато прилетіло пташок у годівничку.
Малята, ви такі розумнички. Вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А про кого ми сьогодні говорили? Так, про пташок. Молодці, малята, до зустрічі! Бувайте!